Прийшла, друзі, ще на вечір потренувати. Це дуже багато для мене, так як я сьогодні цілу ніч не спала, так вийшло. А не людина, яка не виспалася, це те саме, що вона п'яна, чесно. Тому в мене був а, такий випадок, я а, постійно, як їхала по місту, зараз я не їду по місту так часто, і а, я взагалі така швидка, я холерик, а, і дуже різко можу повернути, але одного разу я ледь-ледь звернула, там машина з арки виїжджала. А чому, я потім зрозуміла, я просто, розумієте, не спала цілу ніч. І я собі е, так пообіцяла, чесно кажучи, ну це дуже, е, як скажем, ну, ризиковано. В общем, ніколи не виїжджати пообіцяла собі, якщо я не сплю цілу ніч. Ну, мало ли які причини. Тому краще, я кажу, не виїжджати, особливо по місту, якщо багато там різних придурків, одні серйозні, такі як я, а, закони всі соблюдають, так скажем, а другі інші, ну, такі собі люди, щоб не казати про них погано. Ви мене зрозуміли. І так, трохи я потренуюся.
Вишні, вишні, ви дивовижні, з тобою дуже схожі, але не суміжні. Ми з тобою робили все можливе й неможливе. Ти як вишня, я як слива, там на дворі сильна злива. Я йду сюди, бо ти без надії з позитивом. Ви дивовижні.
Поки на цьому все.